Слава Україні! Практично після повномасштабного вторгнення усі забудовники України призупинили роботу. Хтось призупинив роботу на два тижні, а хтось не відновив її і дотепер. Як свідчать результати аудиту у дві тисячі двадцять другому році, загальна площа введеного в експлуатацію житла в Україні становила сім мільйонів квадратних метрів. Це майже вісімнадцять з половиною тисяч приватних будинків, а також сімдесят чотири орієнтовно тисячі квартир. Це на тридцять вісім відсотків менше, ніж торік. Таке дослідження оприлюднила саме міжнародна організація з аудиту Ernst енд Young. Тож, які тенденції ринку нерухомості в Волині станом на сьогодні, про що свідчать цифри, якщо зважати і на ціни, попит і пропозиції? Ґрунтовно дасть відповіді на ці запитання сьогодні мій співрозмовник – це Ростислав Ганейчук, голова регіонального відділення фахівців із нерухомості України. Розкажіть, будь ласка, трішки, опишіть ситуацію саме на ринку нерухомості, от локальному, на локальному рівні для наших глядачів, що дійсно наразі відбувається.
Ми спостерігаємо таку тенденцію до, до зростання ринку, це квітень, березень місяць, квітень місяць. Тобто почалися відбуватися угоди купівлі-продажу квартир, будинків, тобто люди вже не бояться, що білоруси нападуть.
Тут своєрідна навіть віра людей, що все минеться і буде, все абсолютно буде добре.
Вірять в зе ес у. Та, абсолютно. Абсолютно так. Більше того, бізнес, бізнес приїжджає сюди. У нас є замовлення на великі площі про відкриттю бізнесу по виробництву. Є замовлення по відкриттю торгових мереж, фастфудів, великі мережі, які системні, які зараз не представлені в Луцьку. Люди працюють, люди вірять в зе ес у, люди вірять в перемогу.
На Волині станом на сьогодні зареєстровано понад п'ятдесят сім тисяч вимушених переселенців. Конкретно цей чинник, він от в який спосіб він впливає на, можливо, бум на ринку нерухомості, на ринку житла?
Був бум на оренду житла, тому що, як би там не було, бо е, от людям десь потрібно було жити, і ті, е, я не бачу, не бачу того, що люди приїжджають з валізами грошей. Фактично зросла ціна оренди. Е, от березень, квітень, травень місяць ми спостерігали е, з зростання оренди, це в минулому році. Коли вже відтіснили росіян з Київського напрямку, з Чернігівського, Сумського напрямку відтіснили, тобто люди почали повертатися вже в Київ і в ті міста, от, з яких вони виїжджали. Ринок оренди трошечки якби впав. Ми маємо ринок оренди на сьогоднішній день виключно, ну, десь такий, як приблизно як довоєнний рівень. Життя, в принципі, здорожчало, то і трохи ціни, ціни підросли. Що стосується купівельної спроможності, то такого е, великого буму не було. У нас були переселенці, ті, які купували житло. В нас було таких небагато, але проте вони були.
Як ви оцінюєте тоді купівельну спроможність?
Коли люди купують житло, вони зазвичай, в переважній своїй більшості вони продають своє житло. Враховуючи те, що е, житло зруйновано або воно в, перебуває в е, тимчасовій окупації, його немає можливості продати і немає тих коштів, які взяти, щоб купити. Таких людей, ну, На жаль, не є багато, щоб вони могли облишити там і купувати тут.
Яка тут тоді позиція обрана, цінова позиція з боку забудовників?
Вони підняли ціни. Чому? Тому що е, зросла ціна енергоресурсу, тобто пальне зросло, а це вся логістика по пальному. Піднялися будматеріали, пісок, цемент, там, ну все піднялося в ціні. Людям стали платити більшу заробітну плату, і це все, звісно, відбувається на, тому, на вартості квадратного метру. Те, що було в довоєнний час при доларів двадцять вісім, і то, що є зараз при доларів тридцять вісім, то ціна в доларі приблизно залишилася та сама. В гривні вона зросла.
Взяти до уваги заводи, так, чи то там фабрики, які безпосередньо профільно займалися виготовленням будматеріалів і які в силу от саме воєнних обставин були зруйновані. Це якимось чином теж повпливало?
Будівельники, вони собі розуміють, що вони, раз вони не можуть там взяти, вони шукають місце, де вони можуть взяти. Логістика може здорожчати. Ми от розселяли фармацевтичну компанію, яка має завод в Індії. І вони приходили, вони приходили в Середземне море, і в Чорне море, і вже звідти розвантажувалися в Іллічівську і постачали вже свою продукцію, тут розвозили по Україні. Воно десь трохи здорожчає, але воно не зникає. Є нормальний попит на квартири в зданих будинках. Крім того, зараз е, є така тенденція, що будують невеликі квартири. Раніше була там двохкімнатна квартира там сімдесят квадратів, то зараз вернулися до радянських, ну, може бути, до радянських стандартів, ну, там п'ятдесят квадратів двохкімнатна квартира, смарт-квартири знов з'явилися там в межах тридцяти квадратних метрів. тридцять квадратів ти множиш на ту кількість за вартості за квадратних метрів, квартира виходить ніби і недорога.
Що зараз дійсно дуже користується таким от значним запитом, наприклад, там приватні будинки, там частини будинків, там, чи там навіть якісь окремі кімнати.
Це є різні сегменти ринку, і вони всі користуються попитом. Коли ми говоримо, що є е, квартира там сто квадратних метрів там, чи сто п'ятдесят квадратних метрів, і коштує вона там, там сто п'ятдесят тисяч доларів там, чи двісті тисяч доларів, то людина собі говорить, ви знаєте, ми кажемо, ми за ті кошти можемо купити у Варшаві там, чи в, в Празі навіть квартири, хай меншої площі, проте це, це столиці європейських країн. Велике житло преміум сегменту намагаються ну, ну, не купувати. Чому? Тому що все-таки ще десь є якісь застереження. Однокімнатні – це взагалі це просто найпопулярніший сегмент. І купують будинки, тому що люди собі розуміють, що от маючи, наприклад, будинок, є дуже зручно поставити там, знову ж таки, чи той генератор, чи там, скажімо, опалюватись дровами.
Попрошу так принагідно провести якусь таку паралель, що взагалі стосується саме динаміки цін на орендовані квартири.
Тенденція така, що ціни стабілізувалися. Минулого року це було все, що виставлялося, все забиралося. Тоді були квартири, правда, і абсолютно люди здавали безкоштовно. Навіть платіть лише комунальні. На сьогоднішній день ринок, в принципі, він десь в межах довоєнного ринку, довоєнного ринку по цінам, проте, ну, з, з незначним збільшенням ціни, тому що, ну, якби подорожчало життя. Оренда квартири там двохкімнатної коштувала шість з половиною тисяч гривень на вторинному ринку до воєнної, то зараз коштує вона сім з половиною.
Одразу дві такі точки зору, серед них це Наймач Святослав Степанчук, який встиг за останніх кілька місяців, саме під час повномасштабного вторгнення, змінити дві квартири. Ну, а ще історія про те, як це відкривати власну агенцію нерухомості, наприклад, от від травня минулого року. Ось своїм досвідом поділилася ріелторка Діана Ляшук, тож далі про це в рамках нашої розмови.
Спочатку була здивована цінами, тоді я була здивована можливістю людей оплачувати. Саме травень місяць. Новобудови і там вторинне житло, ціни відокремились минулого серпня. Ціни були плюс-мінус на рівні. Однокімнатна квартира в якійсь хрущовці і однокімнатна квартира в новозбудованому будинку. Зараз ціна вторинного ринку трішечки пішла, знизилася, буму немає, і ті, хто здають квартири, це розуміють. Тому ціни, відповідно, падають. І я думаю, ще трошечки, і вони там як мінімум повернуться до тієї межі, яка була до війни.
Під час повномасштабного вторгнення цінова політика на квартири збільшилася фактично вдвічі. Курс долара збільшився не так сильно, як збільшилися ціни на квартири. Я думаю, середньостатистична адекватна ціна на житло, якщо брати одну-двокімнатну квартиру з зручностями, ремонтом, побутовою технікою і рештою дрібничок, які повинні бути, це двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят доларів. У мене максимально лояльні власники були на різних квартирах.
Зараз от яка ситуація, чи користується однозначно на рівні, чи, можливо, трішки десь просідає в порівнянні первинний і вторинний ринок житла?
Якщо ми можемо взяти, наприклад, двохкімнатну хрущовку купити, там тридцять квадратних метрів, вона може бути, може бути житловим станом, то в ті самі кошти можна купити однокімнатну квартиру в новобудові. Площа буде плюс-мінус та сама, проте треба робити наповнення. Тобто це стяжка штукатурка, це як, як те, що ми говоримо, квартира від забудовника. Тобто і людина може ремонтувати вже під свій гаманець. Первинний ринок буде дорожчий. Зазвичай це автономне опалення, тобто і це вже є, це вже є розрив в ціні. Первинний ринок – це нові комунікації, це якісь нові стандарти, можливо бути навіть вищі стелі в квартирах. Єдине, що вторинний ринок виграє, це дворами. Двори були більші.
А що дійсно зараз із цінами саме на вторинному ринку?
Піднялися ціни от на двохкімнатні квартири, на однокімнатні квартири. Ціни, в принципі, потрохи зростають. Тому що збільшується попит, люди вже якось перестають боятися вкладати кошти. І є відкладений попит, розумієте? Тобто ті, хто хотіли купити квартири до лютого минулого року. В травні місяці вже почали будувати будинки, знову, ну, будівельна галузь відновилася. В двадцять третьому році ми теж спостерігаємо ті, нове будівництво, ми спостерігаємо абсолютно з нуля дев'ятиповерхові будинки будують.
З огляду на це, ви потенційним покупцям рекомендуєте звернути увагу на недобудоване житло?
Луцьк – це місто, де забудовники Закінчують свої початі проекти. Тобто у нас немає таких, у нас фактично кожен забудовник, він є перевірений. дев'яносто п'ять відсотків впевнений в тому, що вони добудують. Ну, ясне діло, що форс-мажори, ну, їх ніхто не скасовував. Великої вигоди купити на фундаменті і потім е, продати її, скажімо, там, чи м, заселитися, ну, немає.
З жовтня саме дві тисячі двадцять другого року запрацювала державна програма іпотечного кредитування. Вона звучить як «єОселя». І, можливо, вже щось можна прокоментувати про перші результати.
Завдяки тому, що є ця програма, люди, маючи невеличкий, невеличкий перший внесок, вони можуть купувати житло. Відповідно, рухається будівельна галузь. Єдине, на сьогоднішній момент немає фінансування. Тобто банки очікують фінансування до десятого квітня, до сімнадцятого квітня, тепер до кінця квітня. Будь-яка кредитна програма під низький відсоток – це дуже добре. Розмовляли з деякими банками, які готові кредитувати придбання квартири навіть під е, майнові права, при умові, що будинок зданий в експлуатацію.
Чи ситуація різниця взагалі в інших регіонах? Ви спілкуєтеся трішки з колегами, з регіональними представниками з інших, тому що одна справа, наприклад, прикордонний регіон Волинська область, інша справа, як ми будемо брати до уваги, наприклад, Черкаська область, Житомирська.
Так, звісно. Вчора е, спілкувався з харків'янами, але вони говорять, що у них на сьогоднішній день є попит, проте ціни у них мінус двадцять відсотків від довоєнних цін. Тому що люди все-таки, як би там не було, вони бояться, тому що є обстріли. Хоча е, є, є ті люди, які ризиковані, ті розуміють, що зараз варто купувати.
Які ваші прогнози з приводу ринку нерухомості після нашої перемоги?
Має бути зростання ринку нерухомості, тобто як в будівництві, так і в попиті. Я дуже розраховую на те, що ми отримаємо фінансову підтримку від наших західних партнерів. Тобто це буде на відбудову країни. Люди будуть вертатися, їм потрібно буде десь жити, відбудовувати, потрібно буде відбудовувати Маріуполь, потрібно буде відбудовувати Донецьку, Луганську області. Це все дасть поштовх до зростання ринку нерухомості.
Пане Ростиславе, дякую вам за розмову, дякую, що долучилися з оновленою інформаційною картиною дня саме для глядачів Суспільного.
Дякую вам.
Я також принагідно нагадаю, що моїм співрозмовником був Ростислав Ганейчук, це голова регіонального відділення фахівців з нерухомості України.